П'ятниця, 6 квітня, про головні події цього дня вже за мить. У студії для вас працює Люба Яворська. Мої вітання. Підприємцям і населенню варто підготуватися до підвищення податків, оскільки без посилення фіскального тиску не вдасться виконати соціальні ініціативи Януковича. У розпорядження засобів масової інформації опинився пакет законопроекту Мінфіну, який дозволяє додатково зібрати податків на суму 7,5 мільярдів гривень. Серед іншого, планується підвищити акцизи на алкоголь, ренту на видобуток корисних копалин та імпортні мита на майже 2000 видів продукції. Неминуче подорожчання товарів торкнеться і одержувачів соціальних виплат. Експерти кажуть, що навантаження ляже на споживача, який скоротить попит на продукцію, а виробники скоротять виробництво, що позначиться на сплаті податку на прибуток. Варто очікувати також підвищення тарифів на електричну і теплову енергію. Третій законопроект Мінфіну стосується перегляду ставок митних зборів на імпортні товари. Про протиріччя у заявах чільників Генпрокуратури, Верховного суду та президента щодо справ, порушених проти Юлії Тимошенко, стан її здоров'я, партійний з'їзд і об'єднання опозиційних сил та розподіл виборчих округів між ними, святкування Дня міста і Дня Незалежності у Стрию та багато іншого. Йшлося сьогодні на брифінгу, який влаштував для представників ЗМІ Стрийщини народний депутат України Віктор Швець. Ось кілька фрагментів його відповідей на запитання журналістів.
Коли я починав справи в якості захисника про Юлію Тимошенко, то в сукупності проти неї були порушені кримінальні справи по 28 складам злочинів, які передбачені відповідними статтями Кримінального кодексу. Вдумайтесь, 28 справ, 28 статей Кримінального кодексу. І врешті-решт всі вони були закриті, і всі знайшли судове підтвердження незаконності порушення цих справ. Роблю все для того, щоб Тимошенко дуже найближчим часом була на волі. І ви побачите, що вона буде скоро на волі. Це не голослівні слова, це результат моєї діяльності як народного депутата, як її друга і соратника. Але я думаю, що до моменту початку виборчої кампанії будуть ухвалені всі необхідні рішення, які повністю реабілітують Юлію Тимошенко, і буде ніяких перешкод для відновлення її політичної діяльності не буде. Тобто вона повернеться до активної політичної діяльності. Як би нам не важко було, я маю на увазі от основні опозиційні сили в Україні, ми все-таки об'єднались. Це об'єднання носить стабільний і сталий характер.
І все, що не робить влада для того, щоб вбити клин між нами, роз'єднати, дискредитувати сам процес об'єднання, він, на щастя, позитивно рухається до свого завершення. У нас немає ніяких розбіжностей між собою. Всі основні питання, які необхідно було узгодити, вони вже узгоджені. Узгоджені округи, кому відійдуть, яким політичним силам відійдуть. Політичні сили на регіональному рівні зараз повністю вже погоджують кандидатури, хто буде на кожному із мажоритарних округів. І після того, як Центральна виборча комісія оголосить про межі виборчих округів, а ви знаєте, що це має бути до 10 квітня, ми тоді офіційно оприлюднимо на всі ці наші рішення. Ми назвемо всіх кандидатів, які будуть представляти від опозиції по всім мажоритарним округам. І також ми будемо публічно обговорити всі кандидатури, які будуть включені від опозиційних сил до списку політичних партій, тобто об'єднаної опозиції.
Хресний хід, в якому взяли участь усі навчальні заклади нашого міста, відбувся сьогодні у Стрию. Школярі молитовно та зі страсними піснями на устах прямували вулицями. Процесія зупинялась для короткої відправи біля храмів та церков. Великодній ярмарок з участю школярів та учнів училищ пройшов сьогодні на майдані «Ринок». Зініціювала подію заступник міського голови Таїсія Гайдукевич. Барвисті святкові товари неабияк тішили стриян. Хто та що купував, дивіться далі.
Великодній ярмарок у Стрию пройшов вже вдруге. Цьогоріч місце обрали на майдані Ринок. Студенти профтехучилищ та школярі виставили на продаж вироби, виготовлені власноруч. Серед розмаїття краму – курчата, писанки, крашанки, букети з верби, картини, вітражі, вітальні листівки, ляльки-мотанки та ще багато цікавого та яскравого. Продажем діти захопилися не на жарт, ще пак, адже виручені гроші підуть на благодійність.
Машинне в'язання, ткацтво, бісер. Так. Розпис на склі, машинне в'язання та благодійність дітей на бідних дітей, ті, що не мають сімей, щоб їм допомогти.
Передвеликодній настрій, люди такі всі задоволені і з радістю, а ще коли знають, що гроші будуть іти на благодійність, всі з задоволенням купляють і ніхто не відмовляє.
На великодній ярмарок завітали не лише пересічні стрияни, а й представники міської ради. Начальник відділу освіти Микола Мазур придбав сувенір, яким прикрасить хату на Пасху. Роботою учнів та студентів задоволений, каже, у такий спосіб діти не лише демонструють свої таланти, а й вчаться допомагати ближнім.
У дівчат восьмої школи придбав отакий До великодних свят кошечок, так, який, ну, десь вже піднімає настрій, говорить про творчість, здібність наших учнів восьмої школи, їхніх викладачів.
Це буде як сувенір, так, вдома? Чи ви комусь подаруєте?
Дома, так, я поставлю, ні, це я для себе поставлю вдома.
Ціни на творчі роботи різні, все залежить від складності виконання та затрачених ресурсів. Звісно, дітям помагали вчителі і наставники.
Ми дуже старалися. У нас, прошу подивитися, які у нас гарні ляльки-мотанки, декупаж на пляшечках, чудові писанки. І це все роботи наших учнів, учнів п'ятої школи.
Ініціатором проведення такого благодійного ярмарку є заступник міського голови Таїсія Гайдукевич. Жінка завжди дбає про людей, які потребують особливої уваги та турботи. Такі благодійні виставки ярмарки відбуваються в нашому місті щорічно перед великими церковними святами, мета яких – допомогти ближньому.
Ми вбиваємо, я кажу, зразу двох зайців. Перше, те, що люди можуть продати свою роботу, по-друге, те, що можуть комусь зробити добре діло і комусь допомогти.
Напередодні Великодня.
Так, то навіть з тої точки зору, що людина йде, може їй якась річ і не дуже треба, ну просто собі як сувенірчик, але бажано купити все-таки, тому що то ціль не для того, щоб хтось збагатився, а ціль для того, щоб допомогти тим, хто потребує. Організації «Карітас», тим жінкам, які займаються неповносправними людьми. Ще в нас така організація «Віра і світло», де знаходяться діти вже, там вже й дорослі, і діти неповносправні.
Гроші від продажу передадуть потребуючим наступного тижня.
Майстер-клас із писанкарства уже традиційно в передвеликодній час відбувся у краєзнавчому музеї «Верховина». Науковий працівник Романа Савчин розповіла про традиції, пов'язані з писанками, їхню історію та великодні звичаї. Зиновія Ханас провела практичне заняття, показала, як слід розфарбовувати писанку. Хлопці та дівчата невпевнено тримали писачки, однак робота видалась цікавою. За допомогою воску учні виводили пелюстки, солярні знаки, геометричні орнаменти або щось створене виключно їхньою фантазією. На жаль, сьогодні дуже мало людей малюють писанки до великоднього кошика власними руками, тим більше в такий давній спосіб. Але ж тільки ми самі можемо вивести на пасхальному яйці ті символи і знаки, які відображатимуть наші мрії, побажання і настрій. І навіть найпростіший малюнок на писанці буде багатий неповторною енергією. Стрий, Самбір та Жовква цього року презентували свої хорові колективи на обласному огляді конкурсі, повідомили у Львівській облдержадміністрації. Присвячена ця подія 170-річчю від дня народження основоположника української класичної музики Миколи Лисенка та 105-й річниці від дня народження композитора, хорового диригента Євгена Козака. Всього участь в конкурсі взяли 43 хорові колективи, з них троє зі Стрия.
Журі високо оцінило роботу керівників та виконавський рівень учасників. Усі лауреати отримали дипломи. Приємно відзначити, що у номінації «Сільські та церковні хорові колективи» друге місце і звання лауреата отримав народний хор «Обрій» села Гірного Стрийського району, керівник Юрій Юник. Вітаємо наших краян із перемогою і бажаємо побільше творчих звершень. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Прощаюся з вами. Бажаю лише приємних новин та теплих вихідних.
Вітаю! Час підсумувати головні спортивні новини дня. В студії для вас працює Ігор Тимків. Не перемикайте. Металіст припинив боротьбу. Металіст не зміг пробитися у півфінал Ліги Європи, програвши двоматчеве протистояння португальському Спортингу. Харків'яни майже весь матч провели в атаках, але лише раз пробили масову оборону суперника на початку другого тайму, відзначився Крістальдо. Однак на той час харків'яни програвали з рахунком 0-1, пропустивши гол на 44-й хвилині. Прекрасний шанс зрівняти рахунок у протистоянні мав Хав'єр, але капітан Металіста не реалізував пенальті у середині другого тайму. Фінальний штурм воріт гостей результату не приніс. Металіст залишає Лігу Європи у статусі найрезультативнішої команди турніру. Металісту варто забути про виліт з Ліги Європи та гідно завершити чемпіонат України. Про це на телеканалі 2+2 розповів головний тренер харків'ян Мирон Маркевич. Я подякував футболістам за гру, вони віддали всі сили. Напевне, був не наш день. Мати стільки моментів і не реалізувати їх. Буде наука на майбутнє, сказав він. Спортинг практично не виходив зі своєї штрафної. Потрібно це забути та рухатися далі. Рівнем гри я особисто задоволений. Багато забивали у цьому розіграші. Зараз варто переключитися на чемпіонат і гідно дограти матчі, які залишилися, підсумував він. Через тиждень Платіні буде у Львові. Наприкінці наступного тижня, 12 квітня, президент УЄФА Мішель Платіні планує відвідати місто Львів. Про це повідомив на прес-конференції в Києві заступник директора турніру Іван Федоренко. Вранці запланована перша подія за його участю – прес-конференція. Проте ключовими подіями дня стануть, по-перше, засідання наглядової ради УЄФА з питань підготовки до фінальної частини чемпіонату Європи з футболу 2012 під головуванням Мішеля Платіні. По-друге, після цього за участю перших осіб держави Європейської футбольної асоціації відбудеться урочисте відкриття терміналу Львівського аеропорту. До речі, засідання наглядової ради відбувається на території стадіону «Арена Львів», який прийме три матчі Євро-2012. Під час наради будуть обговорені питання, які ще залишаються відкритими у підготовці турніру, пояснив Федоренко.
Англійці назвали станції метро іменами Кличка та Бубки. У Лондоні до майбутньої Олімпіади 2012 було названо кожну станцію метрополітену іменами олімпійських чемпіонів. А станцій у столиці Англії 361. Серед них 9 видатних українських олімпійців: Сергій Бубка, Володимир Кличко, Людмила Турищева, Віктор Чукарін, Лариса Латиніна, Валерій Борзов, Володимир Куц, Олександр Медведь та Валентин Манкін. Зазначимо, що кожна лінія туристичного метро присвячена окремим олімпійським дисциплінам. Щоправда, усіх гідних уважити не вдалося. На карту не потрапили такі майстри своєї справи, як Борис Шахлін, Яна Клочкова, Інеса Кравець та десятки інших чемпіонів. Нагадаю, що Олімпійські ігри в Лондоні стартують 27 липня і триватимуть до 12 серпня. Львів'янка Анастасія Івченко – срібний призер юніорського чемпіонату світу з фехтування на шпагах. Відмінного результату домоглася 5 квітня на чемпіонаті світу серед юніорів, що проходить в московському спорткомплексі «Олімпійський», львівська шпажистка Анастасія Івченко. Студентка третього курсу Львівського училища фізичної культури завоювала срібну медаль, яка стала першою для українців на цих змаганнях. Таким повідомленням я завершую наш випуск. Вихідні зазвичай пролітають дуже швидко, тож встигніть гарно відпочити і не забувайте про здоров'я. Зустрінемось наступного тижня.
На завтра синоптики обіцяють похмурий день, дощитиме, температура повітря вранці коливатиметься у межах 7-10 градусів тепла, а вдень стовпчики термометра вказуватимуть на позначку 13 вище нуля. Вітер північно-західний дутиме зі швидкістю 3-5 метрів за секунду, атмосферний тиск становитиме 730 мм ртутного стовпчика.